28 червня Україна відзначає одне з найважливіших свят – День Конституції. Саме цього дня у 1996 році було ухвалено основний закон. Перша його стаття проголошує: Україна є суверенна і незалежна. Це знає весь цивілізований світ. Проте держава-окупант, схоже, досі не спромоглася усвідомити цей факт. Вже четвертий рік триває повномасштабна війна. За свободу, за право жити у вільній демократичній державі українці щодня платять надто високу ціну. У цій боротьбі гине світ нації – мужні, віддані, нескорені. Кожного ранку о 9 годині вся Україна зупиняється у хвилині мовчання. Сьогодні, у День Конституції, Прилуки у скорботній тиші вшанували пам'ять тих, хто віддав життя за волю і незалежність нашої держави. Цього дня місто вклонилося своїм героям. Посадовці Прилуцької міської ради поклали квіти до пам'ятних знаків – місць, де вічно житиме пам'ять про захисників. Вшанували героїв, які боронили Україну в ході антитерористичної операції, ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції, тих, хто став на захист не лише країни, а й усього людства. Вклонилися і воїнам, які загинули на територіях інших держав, виконуючи військовий обов'язок. День Конституції – це нагадування про те, що ми маємо зберігати та підтримувати наші демократичні цінності.
Сьогодні всі українці відзначають День Конституції. Це одне із найважливіших наших державних свят, бо Конституція є першим і найважливішим документом правової держави. 29 років тому прийняття Конституції символізує також нашу незалежність. Нехай цей день буде символом єдності, єднання, свободи наших українців.